Про Боговтілення. Закінчено. дев'яносто перше слова «наблизилося Царство Небесне» Матвія три не означають, я думаю, зменшення часу. Буквально тимчасове скорочення стягування, інакше кажучи, дане євангельське висловлення, згідно преподобного, треба розуміти не в буквальному значенні, тобто значенні наближення царства в часі, але в духовному, як внутрішнє наближення людини шляхом духовного зростання до Царства Небесного, тобто до предвічного відання. Тому що Царство Боже не прийде помітно, як і кажуть, ось воно тут або там, Лука сімнадцять, але воно залежить від внутрішнього зв'язку з ним достойних, що відповідає душевній схильності до цього царства, адже Царство Боже всередині нас є, Лука сімнадцять. дев'яносто друге. Царство Бога і Отця можливості є у всіх віруючих, але в дійсності воно тільки в тих, що цілком відмовилися від душевного і тілесного влаштування до всіх прояв життя, за єством придбавши собі життя духовне, і хто може сказати, і вже не я живу, але живе у мені Христос. Галата друга двадцять. Знову використовується аристотельське пара понять динамі і енергія, що дозволяє цього разу скорше пізнати діалектику духовного зростання. дев'яносто третє. Царство Небесне, як говорять деякі, є життя достойних на небесах, інші, що воно є рівноангельське влаштування, тих, що спасається, третій, що сам від божественної краси, тих, що носить образ небесного, перше Коринтянам п'ятнадцять. В цьому випадку преподобний поєднує поняття вид, то ідос, і образ, тін, ікона, мається на увазі відновлення Господом образа Божого в людині. У преподобного уявлення про таке відновлення входить у загальний контекст сотеріології, нерозривно пов'язаний з христологією, особливо із вченням про людську волю Христа, як повністю співзвучної і невіддільної від божественної волі. Усі три думки, як мені здається, відповідають істині, бо майбут... бо майбуття благодать дарується всім співрозмірно якості і кількості праведності в кожному. дев'яносто четверте. Якщо хто мужній довго приходить до кінця божественної боротьби відповідно до діяльному любомудрі, то він приходить у світу до Отця через виконання заповідей і втримує у собі слово Його. А коли він, показавши себе переможцем пристрасті і бісів, припиняє боротьбу з ним, що відбувається під час духовного ділення і переходу за допомогою споглядання, тому глянув любомудрія, то Бог слово дозволяє йому покинути світ і йти до Отця. Тому Господь, говорячи учням, ви полюбили мене і увірували, що я дійшов від Бога, а зійшов від Отця, прийшов у світ і знов залишаю світ і йду до Отця, Івана шістнадцять. Можливо, що Господь називає тут світом тяжку працю чеснот під час духовного ділення. Отцем примирний стан розуму, свобідний від усякої матеріальної думки. Відповідно до цього стану в нас і народжує Слово Боже, що припиняє боротьбу проти пристрасті бісів.
дев'яносто п'яте. Той, хто міг умертвити з допомогою духовного ділення земні члени, Колосянам третє, і перемогти через виконання заповіді слова, світ пристрасті у собі не перетерпить ніяких скорбот. Він уже покинув світ і опинився в Христі, переможці світу пристрасті і подателю всілякого миру. Якщо раніше преподобний говорив про світ як космос, то в цьому випадку він говорить про світ як спокій. Але і поняття космосу преподобного в цих попередніх розділах має значення моральної категорії. Тема Христа, переможця старого світу гріха і Творця нового світу, була поширена з самого виникнення християнської писемності. Її преподобний Максим розбудовує в тому плані, що Господь є податель Хорігос або засновник цього нового космосу, що розуміється в значенні духовного спокою. Бо той, хто не відмовився від пристрасті до матеріальних речей, буде завжди одержимий скорботами, тому що його свідомість змінюється одночасно із цими речами, яким за єством властиво змінюватися. А для тих, що опинилися в Христі, не буде причини відчувати яку-небудь матеріальну зміну. Тому Господь і говорить це, сказав і вам, що ви мали у мені мир, у світ зазнаєте скорботи, але мужайтеся, я переміг світ, Іоанна шістнадцять. У мені, тобто слово чесноти, ви маєте мир. Ви ще звільнилися від безладного руху і сум'яття матеріальних пристрастей і речей. У світі, тобто пристрасті до матеріального скорботи, тобто те, що виникає внаслідок постійної зміни цих матеріальних речей, адже скорботи одержимий той, хто подвизається в чеснотах через пов'язаний з цим труд, і той, хто любить матеріальний світ унаслідок обману, який несуть із собою матеріальні речі. Але одна скорбота спасенна, а інша згубна і пагубна. Господь дарує звільнення образ обом, для одного це заспокоєння від трудів чеснот у собі через безпристрасність у споглядання, а для іншого спасіння від пристрасті, прихильність до згубних речей через покаяння. Напис, який накреслював звинувачення, пред'явлене Спасителю, мається на увазі напис на хресті Ісус Назарей, цар юдейський, Іоанна дев'ятнадцять, Івана дев'ятнадцять. Ясно показав, що Господь є цар діяльного природнього і богословського любомудрія, бо, як говорить святий Євангеліст Іоанн, він був написаний римською, грецькою, єврейською. Я думаю, що римською на увазі діяльне любомудрія, тому що Римське царство, як, як те визначив пророк Даниїл, Даниїла другого, є найбільш мужнє всіх земних царств, а мужність більш за це що-небудь інше властиво діяльно любомудрію. А грецькою означає природні споглядання, тому що в порівнянні з іншими народами елліни більше інше присвячували себе природньому любомудрію, нарешті єврейською означає богословське тайноводство, оскільки народ цей від пращурів своїх початку явно освячив себе служіння Богові.
Використовуючи свій звичайний метод духовного тлумачення Святого Письма, преподобного у цьому розділі трактує факт Голгофського напису на трьох мовах. У загальній перспективі цієї богословської системи, яка розділяється на три основні частини: діяльне, моральне любомудріє, природні споглядання і таємниче містичне богослов'я. Остання частина в цьому випадку називається містагогія, що ще раз підкреслює той факт, що для преподобного вершини богослов'я доступні тільки в церкві і через церкву. Принаймні його найменший твір з цього боку. Дана тричастість схеми дозволяє преподобному глибше проникнути у зміст історії. Він розбудовує розповсюджене святоотцівське уявлення про християнство як третій народ або третій рід. Поряд із юдеями еллінами цю традиційну схему він включається і римлянам, носії ідеалу державності і мужньої доблесті. Усі ці три народи об'єднав у собі Христос, і тим самим християнство представляється як синтез завершення всіх попередніх духовних досягнень людства. Нарешті дана глава проливає світло і на деякі істотні аспекти екзегези преподобного Максима, як продовжуючи традиції Олександрійської школи. Не зовсім точно представляється характеристика Олександрійської алегорії на противагу антиохійській теорії Бека, який говорить, що вона шукає сенс за словами Писання, а не в і через історичні реалії, про які свідчить Писання. Тому, згідно Бреку, алегорія одномірна, оскільки рухається від земної події до кінцевої істини, яка історично може бути повністю усунута від цієї події. Розглянута глава преподобного Максима показує, що алегорія, або точніше анагогія, прагне через історичні реалії проникнути у вічний зміст Писання, який дійсно ховається за цими реаліями. Вона відкривається від історії, ніби увібравши в себе квінтесенцію, але не відчужується від історії як від чогось стороннього. дев'яносто сьоме. Нам слід не тільки умертвляти тілесні пристрасті, але й вбирати душі пристрасті помисли, згідно зі словом святого Давида, що разом буду знищити всіх грішників землі, щоб викинути в місто Господнє всі, що чинять беззаконня. Тобто вбивати тілесні пристрасті і беззаконні помисли душі. Хто безпорочно неухильно благочестивим праведним діянням дотримує шлях чесноти, той побачить завдяки безпристрасній пришестя Бога до нього. Адже співає розмірковує про путів непорочні, коли ти ще, Господи, прийдеш до мене, Псалом сотий. Попісля пісня тут означає доброчесне діяння, розумінням оглядне віддання відповідає до чесноти, згідно з цього відданню і сприймає божественне пришестя той, хто пильнуючи в чеснотах очікує Господа свого. дев'яносто дев'яте. На початковому виконанні заповідей слід керувати однією тільки доброти, але пам'ятаючи про божественні заповіді, подужницькою суворістю здобувати собі рясноту духовності, а які цьому не тільки палко полюбити божественне, але й зі страхом Божим утримуватися від зла. Адже милість і правосуддя буду співати тобі, Господи, Псалом сотий, і щоб той, хто насолоджується любовним томлінням до Бога, оспівав би його і проведеним мовчання страхом Божим також мав сміливість оспівати його. Соте. Хто привів до спів Звуче тіло і душу завдяки благодіянню і відданню, став кіфарою, флейтою і храмом Божим. Кіфара той, що правильно дотримує гармонію чеснот, флейтою, що сприймаючи за допомогою божественних обрядів вдихання Святого Духа, гра, храмом, як той, що став наслідок чесноти розуму,
Житлом Слова Божого.